І що робити, щоб вивести дитину зі стану страхіття, зі стану депресії? Треба перемкнути, переключити мозок на іншу інтелектуальну працю. Це, можлива, математика, але кожного дня в один і той самий час і 15, 30, 45 або 60 хвилин розв'язувати на своєму рівні те, що дитина може. Вона буде сконцентрована, вона буде організована, і мозок буде робити свою функцію, думати самостійно. Крім математики, це можуть бути шахи, елементи шахів, це може бути логічні завдання, ребуси, якісь там кросворди, але так, щоб постійно бути в тонусі. Судоку можна розв'язувати, потім лабіринти, але так, щоб дитині було це в задоволення. А я пропоную ще варіант, щоб якщо це математика, то всі завдання розв'язувати усно, тоді більш концентрація уваги розвинута. І людина виходить з такого стану. Перевірено на інших працює, можна пробувати.